Ексклюзивна пропозиція: повернись додому та отримай гроші. Деякі країни починають платити українським біженцям, аби ті повернулися на батьківщину. Де і скільки платять, розповім уже за мить. З вами новини T S N ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Станом на липень за кордоном перебувало понад шість мільйонів українських біженців, які через війну були змушені залишити свої домівки. Люди подекуди продовжують прибувати у різні країни, але розраховувати на таку підтримку, як на початку повномасштабної війни, не варто. Деякі країни навіть тимчасово призупиняли в'їзд до своєї країни або обмежували програми. Інші почали думати, як простимулювати українців повертатися назад на батьківщину, і декілька країн вже розробили такі програми. Одна з них – Швейцарія. Уряд країни обіцяє, чим швидше українець добровільно захоче поїхати з їхньої країни, тим більше грошей отримає. Таку програму заохочення зробили, аби якомога більше людей повернулися додому. Суми виплат коливаються від тисячі до понад чотирьох тисяч доларів на кожну особу. Урядова стратегія щодо повернення українських біженців зі Швейцарії передбачає вікно виїзду від шести до дев'яти місяців. Отож, статус тимчасового захисту С планують скасувати через два-три роки після початку війни, тобто в дві тисячі двадцять четвертому або дві тисячі двадцять п'ятому роках. Відповідно до планів швейцарської влади, до цього часу приблизно сімдесят тисяч українців зможуть повернутися додому. вісімдесят відсотків з них добровільно. Решта двадцять відсотків або чотирнадцять тисяч осіб будуть чекати на кінець строку для перебування. Спецпрограму з добровільного повернення додому вже підготувала і влада Чехії. Там українці можуть перебувати до кінця березня дві тисячі двадцять п'ятого року. А якщо ж люди ухвалять рішення повернутися додому раніше, уряд відшкодує частину витрат. Про це йдеться у поправці до закону.
Необхідно реагувати на зростаючий попит іноземців на допомогу в поверненні до України. Хоча ситуація в Україні багато в чому не є задовільною, доречно запропонувати допомогу тим, хто зацікавлений у поверненні.
Для розуміння, лише у Чехії станом на середину серпня дві тисячі двадцять третього року, за даними ем ве ес, перебувало понад триста шістдесят тисяч біженців з України, які мають візи тимчасового захисту. Більшість з них – жінки і діти. Водночас управління Верховного комісара О О Н у справах біженців нещодавно закликало приймаючі країни не примушувати біженців до повернення на батьківщину. А от влада України навпаки просить країн-союзників стимулювати українців повертатися додому і допомагати їм у цьому питанні фінансово. Готовий платити за повернення і уряд Ірландії. Однак яку саме суму поки невідомо. Там зазначають, що в країні є велика кількість людей, які живуть в Україні у відносно тихих областях, мають вціліле житло і, в принципі, могли б повертатися. Але їх лякає невідомість, лякає відсутність роботи, грошей і перспектив.
Саме тому таких людей вирішили підтримати фінансово. Схожу програму розробляють і в Норвегії. Ця країна готова заплатити кожному українцю півтори тисячі євро за повернення додому. Хоча в країну досі продовжують прибувати біженці, але кількість тих, хто хоче повернутися, кажуть, зростає. Отже, щоб отримати цю виплату, особа повинна подати спеціальну заявку і дотриматися усіх вимог. Має бути посвідка на проживання у Норвегії, а також потрібно підтвердити свій намір залишити країну. Для цього доведеться пред'явити куплені квитки, описати маршрут, яким ви будете добиратися до України, а також оформити повідомлення про переїзд. До слова, це квиток в один кінець. В уряді наголошують, що якщо людина повернеться до України, отримає гроші, а потім знову захоче приїхати у Норвегію в статусі біженця, то усі кошти доведеться повернути.
Якщо ви повернетесь до Норвегії, ви повинні виплатити або всю, або частину грошової підтримки, яку ви отримали, коли залишили Норвегію. Сума, яку ви маєте повернути, залежить від того, як довго ви залишалися у своїй країні.
А є країни, які альтернативу не пропонують і на додачу скасовують виплати. Одна з таких країн – Польща. Уряд країни заявив, що від дві тисячі двадцять четвертого року, скоріш за все, продовжувати підтримувати українців не будуть. Про це в одному з інтерв'ю заявив речник уряду ер пе Пьотр Мюллер.
Ці рішення, які були ухвалено після початку війни в Україні, мають тимчасовий характер. У зв'язку з тим, що ці рішення поступово втрачатимуть чинність, оскільки так прописано в законі, вони не продовжуватимуться.
Водночас у Польщі біженців усе ще приймають, однак легально перебувати там вони можуть до початку березня дві тисячі двадцять четвертого року. Дозволяють в'їзд іще кілька країн, такі як Велика Британія, США, Канада, Німеччина, Чехія, Іспанія, Італія, Франція та Румунія. Однак кожна країна підтримує людей по-своєму і запроваджує певні обмеження. Тож перед тим, як вимушено покидати Україну, слід добре вивчити умови проживання в країні, куди плануєте поїхати. Водночас експерти прогнозують, в Україну можуть не повернутися до трьох мільйонів біженців, що може коштувати сім відсотків В В П Україні. А як ви гадаєте, чи час українцям повертатися додому, чи ще зарано? Пишіть свої думки у коментарях. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава З С У та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.